Це Михайло, мінус сто. Отже, макарони. Кажуть, від них товстіють. Товстіють не від макаронів, а від того, які ти обираєш. Дивись, макарони з білого борошна швидко піднімають рівень глюкози, це різкий стрибок інсуліну і такий же швидкий голод через годину. Але макарони з твердих сортів пшениці або цільнозернові мають низький глікемічний індекс. Вони повільно віддають енергію і довше тримають ситість. І дослідження показують, наприклад, при контролі порції такі макарони не заважають схудненню, а навіть покращують роботу кишківника. Тому обирай макарони з цільнозернового борошна або з твердих сортів пшениці і контролюй порцію. п'ятдесят-шістдесят грамів порція сух, сухих макаронів. І якщо ти ще додаш в готові макарони, наприклад, кисломолочного сиру або тунця в власному соці, це взагалі буде повноцінний прийом їжі, білково-вуглеводний, і ти будеш себе почуватись на всі сто. Тому підписуйся, став лайк, буду ще давати поради.